Він морський піхотинець. Вона тільки но приїхала до нього в Одесу. Вперше пара одружилася у 97-му році, як тільки Руслан Литвин повернувся зі строкової служби. За рік у подружжя народився син. Потім було розлучення, але почуття виявились сильнішими за всі негаразди. І зараз вони знову сказали один одному «так».
Прошу відповісти вас, наречений.
Так.
Вас, наречена.
Так.
Друге одруження вже було без весільної сукні та костюму. Натомість була військова форма та ще більша радість від довгоочікуваної зустрічі. Надії Литвин лише нещодавно вдалося виїхати до Одеси з Харківської області.
Проблема была с животными. Не все машины брали. Да, считай, 1,5-2 недели.
3 дні тому переїхали з Харківської області в Одесу. Разом з собакою і кішкою. <laughs>
Вся семья, что осталось, все разбили.
До РАГСу пара прийшла, аби дізнатися, коли можна розписатися. А в установі вирішили не гаяти часу і запропонували зробити це одразу.
Чтоб больше нас никто не разлучал. Там и так всегда все вместе были. Всегда вместе. Да, это. Хоть мы так получилось, получилось.
Вирішили узаконити наш шлюб.
Да. Так как имеем полное право, потому что мы все равно друг без друга не можем.
Молодята швидко погодилися, і той самий перший поцілунок відбувся вже вдруге.
Можете привітати один одного першим сімейним поцілунком. Гірко.
Руслан розповідає, що війна дуже сильно загартовує, але завжди треба знаходити місце для кохання.
Война, конечно, перевернула все. Решили тогда уже полностью узаконить, хоть и вместе, но мы законопослушные люди.
Ну, я думаю, любов на війну не має впливу ніякого.
Ніяк.
Руслан Литвин захищає незалежність України з 2019 року добровольцем. Чоловік не зміг залишитися осторонь, тим паче, що син подружжя пішов в армію на рік раніше. Пара сподівається, що Україна якнайскоріше переможе і вся родина воз'єднається і збільшиться.
Внуков ждем, хочется уже нянчить. А тут война. А что, у меня уже 46, 44 года.
План на майбутнє, ну, будуємо, повернутися додому, <laughs> відбудувати все.
Да, по-любому. Что б ни случилось, отстроим, будем жить.
Над рідним містом пари у Харківській області вже майорить український стяг. І Руслан показує нам, що в його рюкзаку завжди з собою прапор, аби встановити його при звільненні ще одного населеного пункту нашої держави.